It is just like our training range, but this time the targets are shooting back at you. Easy.
Спить чи що? А, все, <laughs> проснулася. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Холодна Леді від підписниці, так. <laughs> Холодна Леді на W Z сто тридцять два один. Карта Штиль. Ну що ж, до бою, так. Ну, ви, ви знаєте, хто не знає, це е, героїня грає зірочка реплею від підписників, Холодна Леді, наша принцеса, так. Можливо, вона навіть буде королевою в цьому бою. Чому? Тому що, ну, цікавий танчик. Чому цікавий? Небагато на ньому боїв показано було. Це китайська ЛТшка десятого рівня. Наскільки я не помиляюсь, у неї непогано броньована башта, але кавенів немає. От під'їхати пограти від башти не вдається ніяк. Ну, хіба що десь в місті, наприклад, або за якийсь імбокамінець сховати свій корпус, бо там корпус картонний картон. І тоді вже так, нахлопушилася, нахлопушилася, бо реально від кавенів там не пограєш. Отже, поїдемо що? Допоможемо тяжам. Ну, чудовий та цікавий маневр. Це вже, знаєте, це якби на якійсь відкритій карті, ось так, за тяжами на ЛТшці поїхати, то вже б сварилися, коли ти поїхав, що ти робиш? А тут, бачите, мовчать. Мовчать, та й, напевне, вже ж пізнають нашу героїню, пізнають нашу зірочку від реплею від підписників. І тому вони, ну, вони впевнені, що вона покаже дуже класний, чудовий показовий бій. Чудовий показовий бій ще й на ЛТшці, на якій не дуже часто показують бої. А вона дійсно чудова, ця ЛТшка. Я вам скажу, дивіться, як вона нахлопушує. <laughs> Перезарядка як... Ну, не, не, те, не те, що як з кулемета, так? Але, в принципі, непогана. І альфіще в нас непогано вилітає. Давайте подивимося, згадаємо. двісті вісімдесят пробиття кумулятивними снарядами, триста дев'яносто шкода від пострілу. Ну, чудово. Далі у нас при перезарядці сім і один, так? Далі у нас підкалібери основні двісті сорок шість. Чудове пробиття, я вам скажу. На відкритій місцевості, ну, як щоб проти тяжів, то, то зрозуміло, що треба грати вже на поліпшених снарядах. І вже відступають, все, вони бояться, <laughs> вони перелякалися. Так, напру-, напруження, не витримали, так скажемо, цього напруження. Перелякалися і відступають. Залишили тут одного тайпа п'ять хеві. Я думаю, що зараз ми його в задніще вихлопушимо без проблем. тисяча чотириста сімдесят один вже настріляно. До речі, тут є ще от башта непогана, по-моєму, двісті міліметрів башта, і вона округлої форми, вона танкує. Ось дивіться, як треба грати в дуельні дуелі із тайпом. Під борт просто під'їжджаєш і все. Нічого він тобі не зробить. <laughs> І навіть такі маленькі танки, як Ел Ка дев'яносто, так, нічого він не зробить. От підійде просто під борт і буде вихлопушувати. Це також повчальний момент, до речі, так? Е, так, і про що я розповідав? А, я розповідав, що башта, по-моєму, двісті міліметрів по колу округлої форми вона танкує, плюс по колу ще є протикумулятивна і протифугасна сітка. Вона також, до речі, може допомагати. Ну, якби Type п'ять Heavy стрільнув, то може б десь щось і допомогло. Хоча фугаси, я не знаю, вони ж там якось колись переробили, що фугаси не реагують на ці щити. Ну, реагують, але не так, як потрібно реагують. <laughs> Так, то мені колись це не дуже сподобалося, але потім з-, призвичаївся. чотири два рахунок у нашу користь. дві тисячі шістсот двадцять п'ять настріляно, шістсот натанковано на ЛТшці. Картон на картоні, який лише танкує башта. Ну що, о, заїжджаємо на гірку, точно, бачите, як, як я і перечував, що наша принцеса стає королевою, буде королева гірки. Так, ну, так як, якби це хлопець грав, то король гірки, а так як дівчинка грає, то королева буде гірки. <laughs> І взагалі буде королевою цього бою. Мені чомусь так здається. У мене таке перечуття. Чудово. Є по кому понахлопушувати і є кого прихлопушений. Перший ворог що? Прихлопушений. Чудово. п'ять шість рахунок не в нашу користь. У нас там проблеми, е, по кей-лінії. Я думаю, що не дуже проблеми. Там із четвертої, якщо що, стримає, якщо хтось буде намагатися проїжджати. Там лише був підсвічений ей еф ес один. По центру грає у нас... Е, по центру грає Чіптейн, так, по... Е, і є сотий, ну цікавий також варіант. Ну, є сотий, думаю, ЛТшка поїхала битися з тяжами, поїду я на центр. І буду артоприймачем, так, артилерія, дивіться, як по ньому нахлопушує. Починається якийсь рух, втратили ми Іса четвертого, я думаю, він там стримає, кличе на допомогу артилерія. Чомусь, ну, напевне, що наша холодна леді дає фору суперникам, стоїть просто. Може, знову спить чи що. Ну, спочатку бою так довго також я думав, що спить. <laughs> А може, що з інтернетом сталося? Буває таке. Зараз такі часи, що хочеш, буває. Так. Особливо зі світлом. Окей, звідси також можна шотного набрати. Набираємо, Чіптейна, до побачення. Окей. І ще один наглюка поїхав на дравиці. А дравиць це у нас що? А дравиць це у нас той, хто тягне бої. Ну, лише коли наші герої або героїні грають, то він тягне бої. Два вороги знищено. Майже чотири тисячі настріляно. Поїдемо в задніще дравицю, заїдемо. Тримайся там, братік, тримайся, тримайся. Там, правда, а я думаю, що він там повинен тримати. Чудово. <laughs> За дніще третього ворога знешкоджуємо.
А я завжди, знаєте, чому е, завжди чекаю, у нас ще є одна зірочка реплею від підписників, промениста. Ну, вона давно не показує бої, чому вона і написала, що дуже зараз має мало часу пограти. Тому я думаю, що ми також побачимо чудові та цікаві бої. Та й бачили дійсно дуже класні бої. Та й поїхав, він думав вихлопушити королеву із гірки, <laughs> але був сам за це жорстоко нахлопушений. Type чотири Heavy. А ну, то був Type п'ять Heavy, Type чотири Heavy. Ми його повинні також закружлювати без проблем. Якщо він зараз вийде, або ми на нього зараз вийдемо. Так, він там знітився. Перестрілюється з Чіфтейном. Ой-ой-ой, тут обережно. Ну-ну-ну-ну-ну, під борт. Так, як е, нас вчили. <laughs> Під борт, під борт, під борт, під борт. Чудово, перезарядки у нас. Перезарядка шикарна. Та й точність влучність, бачу, шикарна тут просто. Чудово Л Т, я не знаю, що на ній мало грають, так? Можливо, тепер вже будуть більше грати і показувати чудові бої. І вже як роз... Ну, тут бачимо, що більше по нахлопушуванню, вихлопушуванню суперників, а так вже можна показати десь як розвідник. Чотири вороги знищено, бійчиня достойніша. Тут ми в оточенні, ну майже в оточенні. Приїхали в наглючий режим суперники. Ну почекайте, якщо зараз вихлопушать, то ми залишимося один проти... А ну. Чи може Колобанов буде, чи що? <laughs> Так, проти п'яти зараз. Ну, теж братіш непогано грає. Райдер Шторм написано. Так, нік в нього. Ну, якщо він зараз вихлопушить, то вже Колобанова не... Ну, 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 тут, в принципі, <laughs> нам і не дуже потрібно, тому що і так, ну, реально такий, не те, що чудово, чудово, показово, крутезний навіть бій. П'ять ворогів знищено. Ну, вже не буде Колобанова. Отже, їдемо, добиваємо. Артилерія не влучила. Дрифтуємо. <laughs> До речі, цей танчик дрифтує непогано. Дві артилерії і... Приїхав. Повний Х П приїхав, Еф Ес один. Ну це вже точно напруження досягає свого апогею. А тепер що? Побачимо всю майстерність нашу. У нас чому зірочка реплею від підписників? Не тільки, не тільки тому, що вона дівчинка, а тому, що вона реально дуже класна і вона тягне бої. <laughs> Ми неодноразово це все бачили. шість тисяч настріляно, шістсот натанковано, шістсот дев'яносто шість за розвідданими. Ну, все ж таки, теж. шістсот дев'яносто шість за розвідданими, п'ять ворогів знищено.
Поїхати артилерію забрати, і хай вони думають, що їм далі робити, правда? Чи вони зараз об'єднаються та поїдуть. Е, ну, а еф ес один повний ХП, він поїде навздогін, по-любому, він не залишиться, він не поїде на базу. А бабаха може на базу поїхати, їх роз'єднати треба. Плюс треба вихлопушити артилерію. А це чудовий план, до речі. Першу знайшли. Погонь. За кущиком. Погонь. Чудово. Так, а скільки ж ми нахлопушимо тепер? Шість ворогів знищено. <laughs> Чудово, буде дев'ять ворогів знищено. Ну, я вже так в передчутті. Хоча всяке може бути, правда. Багато ХП там залишилось тяжа. Ну, а артилерія тут точно зараз буде знешкоджена. Тут проблем не повинно бути. Незрозуміло, правда, де артилерія? А, ну ця артилерія, я вам скажу, вона ще й прудка, швидка. Вона, може, поїхала, навіть раніше, можливо, поїхала на захоплення бази. Отже, повертаємося на базу. Зараз приїде туди по-любому бабаха, поки цей, ну, роз'єднали, поки цей буде в пошуках, то ми там бабаху виклопушимо, потім ще й артилерію. До речі, не дуже багато часу залишається, хоча по швидкості тут все чудово. Бачимо сімдесят кілометрів на годину, навіть під гірку шістдесят кілометрів їде. По снігу, по пересічній місцевості. <laughs> Хе-хе, чудово. Дійсно такий, знаєте, живчик такий можна навіть назвати, так? Цю, цю ЛТшку. Дуже пруткий. Пруткий та невгамовний. Стає на захоплення. Можливо, артилерія на захоплення стає. Три хвилини до завершення бою. <laughs> Тут на штилі, я так дивлюся вже, ну, по, останнім часом всі бої по п'ятнадцять хвилин. От всі. На останніх секундах перемоги. Двоє стоїть на захоплення. Окей, тут через кущик ми їх пересвічуємо, базу без проблем також. Тільки треба стати так, щоб п'ятнадцять метрів від кущика. Чи артилерію, чи бабаху. Чи бабаху, чи артилерію. Давайте артилерію. По-моєму, вона перша стала. Ні. Бабаха перша на, артиле... на захоплення стала. Підсвічуємося. Часу дуже мало. дві тридцять п'ять залишилося до завершення бою. Сьомий ворог знищений. <laughs> А ну бабаху вихлопушимо чи ні?
І щоб зразу А Ф С один приїхав, так? І ми його от з гірки виклопушили. сім тисяч настріляно на ЛТшці. З альфіщою триста дев'яносто. <laughs> Оце крутезно. триста дев'яносто альфіщі, сім тисяч п'ятсот настріляно, сім ворогів знищено. Під'їжджаємо так, як нас вчила е, наша зірочка, наша королева цього бою. Під'їжджаємо під борт таким танком. вісім тисяч настріляно і вісім ворогів знищено. І щоб зараз А Ф С один виїхав, е, у нас, в принципі, по КД вистачить часу його вихлопушити, правда? Хоча то дуже небезпечний суперник в умілих руках. Ми в цьому також неодноразово переконувалися. Приїхав. Вогонь. Ай, ХП немає взагалі. Ну так, така дуельна дуельна вже не підходить. Хвилина. Напруження досягає свого апогею. Хвилина до завершення бою. Стаємо, до речі, чудово, так? Від рельєфу зараз можна відіграти. Хоча там пробиття, дійсно, Еф Ес один в башту проб'є. двісті міліметрів він проб'є. Навіть з округлою баштою. А може той взагалі тягне на нічию, бо він щось, бачимо, він весь бій був фуловий. Ну, я такий дуже обережний. Майже дев'ять тисяч настріляно. тридцять секунд до завершення бою. Приїхав. Вогонь. Вах! Танкуємо. <laughs> Гуслею, так? І, ну, дуже багато ХП залишилось в нього, ще двадцять секунд до завершення бою. Якби він просто став, так от просто заснув. <laughs> То тоді вже ми його перестріляли. дванадцять секунд. Поїде, поїде. Ну, бачите, він такий якийсь невпевнений в собі. Перелякався. Переляканий. Він, у нього, він з перших хвилин був якийсь переляканий. Нічия, але бій реально крутезний, так? <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.